Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні в нас рубричка «Порожні баночки». В цьому місяці в мене позакінчувалось досить багато продукції. Я думаю, вам буде цікаво послухати відгуки. Ви знаєте, я замітила таку забавну якусь ситуацію, що в мене, якщо закінчується щось, не знаю, з категорії волосся, наприклад, маски чи кондиціонери, то воно закінчується все в один момент. І в мене бувають тут порожні баночки, і там дуже багато гелів для душу, потім порожні баночки, якісь там маски для волосся, потім порожні баночки, ще щось. Я не знаю, як це виходить, але я замічаю таку тенденцію, і це досить забавно. Сьогодні, мені здається, в нас рубричка буде догляд за волоссям. Ну що ж, не буду довго затримувати, поїхали! І закінчився в мене ось такий здоровезний кондиціонер Smooth and Shine з кератином і кокосовою олійкою. Це дуже цікавий був кондиціонер, він, в принципі, знаєте, був такий легкий, зволожувальний, але для мене він був трішечки заслабкий. Він більше підійде таким, знаєте, дівчатам з тонким волоссям або ж просто не пористим. В мене волосся досить пористе, сухе, і мені, знаєте, підходять прям такі конкретні відживлювальні маски. Цей кондиціонер був мені трішки недостатній, але я все рівно його використала. Це цілий літр, він в мене був дуже довго. Я, чесно кажучи, аж рада, що його використала, тому що дуже довго мені він ніяк не давався. Він мав собі навіть масло ші і досить непогані олійки, вітамін Е, кокосову олійку, навіть мінерал мертвого моря, вітамін С. Тобто тут було досить багато гарних складників, але все рівно для мого волосся це було недостатньо. Чи це є поганий кондиціонер? Ні, він не є поганий, просто не для мого типу волосся. І це є виробник Spa Cosmetics і зроблений в Ізраїлі. Купляла я його в TK Maxx. Скажу чесно, більше не бачила, можливо, його можна десь дістати на якихось онлайн-площадках, але, не знаю. Тому показую, що закінчила. В принципі, непоганий, але повторювати не буду, тому що він не був для мене ідеальний. Далі з категорії волосся покажу вам ось таку баночку Garnier. І це була така масочка з медом. Вона була довго у ванні, тому трошки така вона, знаєте, <laughs> виглядає не дуже. Я її купляла особисто в Іспанії. Ось, але я думаю, що в нас вони теж продаються, можливо, трошки дизайн баночки інший. В цілому мені сподобалось. Ви знаєте, от ця маска мені сподобалась. З Гарніра мені завжди підходили оці масочки і шампунчики з Гарніру, але, на жаль, я не буду їх повторювати, тому що склад, як то Гарнір, знаєте, концерни великі, вони не завжди роблять, да, от якісь хороші речі, і тому тут є і натуральні олії. Виробник розписав, що є натуральне, що ні.
В принципі, непогано, але, типу, я не хочу підтримувати Garnier більше. Вони тестують на тваринах, вони, якби, там далеко косметика не є найкраща, тому якось так. Хоча моєму волоссю саме ця маска подобалася, і тут в нас пише 97% натуральних інгредієнтів. І, в принципі, якщо так придивитися, в принципі, тут нічого такого поганого немає, крім алкоголю, який може пересушувати. Решта більш-менш нормально. Тому саме ця маска окей, але я кажу, я не хочу підтримувати більше цей концерн, тому повторювати не буду. Хоча вона сама по собі була класна, вона відживляла, вона дуже гарно себе показувала на саме сухому такому кудрявому волоссі. Далі в категорії волосся покажу вам ось таку фарбу. Фарбу саме натуральну, це хна і амла, фірма Сатва Аюрведа. Тобто це така, ну, по суті, мішанка хни з амлою і, можливо, ще якимось травками. Що я можу сказати про цю фарбу? Вона досить прикольна, вона дає реально дуже інтенсивний колір, от такого кольору рудого, як на оцій упаковочці. От вони є різних кольорів, я використала саме такий колір, мені його вистачило на 2 рази. Волосся дуже гарно після нього, таке, знаєте, відживлене, <laughs> дуже яскравого такого, знаєте, морковного кольору. Ну, в залежності, скільки ви потримаєте, якщо трошки менше, то буде такого мідного більше, якщо довше, то морковного. Класно, в принципі, мені сподобалося, буду брати ще. Вони було в упаковочці, я вам так скажу, велика упаковочка саме цієї хни. Там була та щіточка, дві пари рукавичок і така, як то шапочка з поліетилену для душу. Класно, мені цього якраз, я так бачу, виробник продумав, що цієї упаковочки має вистачити на 2 рази, тому було там всього по 2 комплекти оцих причандалів, які пригодяться. Я задоволена, вона коштувала десь біля 30 злотих, там можна там плюс-мінус, да, тому що можна там і дешевше купити на якихось акціях, але класно, сивину закрашує, якщо треба закрасити сивину, бо і на такому волосі ця фарба тестувалася. Прикольно, мені сподобалось. Буду брати ще, можливо, візьму собі інший колір. І брала я її, до речі, в Росмані. Окей, і категорія далі волосся в нас пішла. Ось такий кондиціонер теж закінчився з Herbal Essence, Potent Aloe і Bambuk. Що я можу сказати про цей кондиціонер? Він мені сподобався. Справді, типу, ефект був класний. Мені дуже все сподобалось, все було гарно.
Ось, волосечко було таке м'ягеньке, відживлене, все супер. Чесно, не можу тут сказати, що він був якийсь поганий, що він був недостатній, чи занадто такий, знаєте, легкий. Реально скажу, що все добре. Але якщо подивитися на склад, тут є ізопропиловий спірт, і це є такий складник, знаєте, якого варто все-таки уникати, тому що він, якщо з довгою перспективою, якщо ви будете користуватися саме такими от кондиціонерами, він висушує волосину, і вона потім ламається, двоїться, а ви потім не знаєте, о, а звідки, чого ж в мене таке волосся сухе, да? Тож цей кондиціонер що має все-таки відживлювати, правда? Ось, тому повторювати я не буду, хоча сам ефект, типу, ну, візуальний такий був класний, типу, але, ну, я знаю, що він волоссю добре не зробить в довготривалій перспективі, тому не рекомендую вам таке купляти, ну, але був приємний у використанні. Добренько, і останній продукт з категорії волосся, я вам, в принципі, покажу два, але зараз я вам розкажу чому. Закінчився в мене ось такий спрей для волосся з L'Oreal Vitamino Color. Це є 10 в одному, professional, професійне таке молочко. Ось що я можу про нього сказати, він мені сподобався. От саме з цієї серії я пробувала і шампунь, і маску, і ось це молочко в спрею. От молочко мені найбільше з цього всього сподобалося. Ось, тому, в принципі, непоганий. Якби мені хтось, як то кажуть, на день народження подарував ось таке молочко, я б не відмовилась ще раз його повторити. Але воно саме по собі досить дороге. Тому я буду ще дивитися різні варіанти. Я, мабуть, ну, скажімо так, сама, мабуть, купляти його більше не буду, бо, знаєте, просто дуже багато всяких цікавих є ще брендів, які я не пробувала, але в цілому воно було класне. Ось, я вам ще покажу ось такий спрейчик. Зараз це той, яким я користуюся. Я його недавно купувала з фірми Balea, з магазину DM, з кокосом і хібіскусом. Це для саме от сухого волосся. А ще, чого ви бачите тут пусту баночку? Я не могла ж його за 2 місяці використати. Просто, дівчата, тут якийсь дивний розпилювач. От мені не сподобалось. Якось він такий, знаєте, прискає не так струєю красивенько, да, а якось так в різні сторони. І я не раз хочеш напшикати волосся, пшикаєш собі шию, одяг і взагалі не зрозуміло що. Тому я просто оцей спрей перелила в оцей, в цю баночку помила, перелила. І в мене, в принципі, зараз цей спрей знаходиться в цьому флакончику. От, тому я флакончик сам не викидаю, але можу вам сказати відгуки, да, бо я зараз ним користуюся, цей флакончик я вже викину. Ось, якщо у вас є, в принципі, <laughs> додатковий спрей, такий з якоїсь іншої, з іншого молочка, для волосся, то, в принципі, цей спрейчик непоганий. Він зволожує, він, в принципі, свою роботу робить. Але є одне але. Він дуже сильно пахне кокосом. От дуже сильно пахне кокосом. Якщо ви любите запах кокосу, це є плюс. Мені такий запах трошки занадто інтенсивний особисто. Тому повторювати я його точно не буду, якось там вже використати використаю. І, до речі, цей запах тримається дуже-дуже довго на волоссі. Це можна вважати як і плюсом, так і мінусом, в залежності, чи вам подобається саме цей запах. Да? Тому дивіться, по собі я би рекомендувала перед тим, як його купляти, просто, не знаю, понюхати в магазині, да, DM, і чи вам подобається от такий запах кокосу. Ось. А так, в принципі, непоганий бюджетний варіант, в принципі, зволожує гарненько, ось такий, знаєте, для сухого волосся. Він такий досить міцний, як то кажуть, гарно зволожує, все, забирає пушистість, от, але, я кажу, ну, цей запах мені особисто не дуже, знаєте, я не дуже якось так останнім часом люблю запах кокосу, і оце купила, знаєте, і потім не знаю, чи трішки не пожаліла. Ну, але якось так. Я думаю, що я куплю ще якийсь спрей і буду просто на перемінку трохи цього використовувати, трохи якби якогось іншого, побачимо. І давайте, раз ми вже говоримо про саме оцей німецький магазин DM, Deutsche Market, да, я вам покажу звідти ще два милка, такі рефіли з Альверде. Дуже класні мила. Ви знаєте, я шукала довго рефіли для мил, куди там можна заливати і в ванну, і на кухню. Дуже класні мила. По-перше, натуральні, по-друге, запашки натуральні, по-третє, без СЛС, без якихось невідомих дивних інгредієнтів. Це з лавандою, це в нас з ванількою. Вони, в принципі, так і пахнуть. Не хімічно, дуже натурально, дуже класно. Не сушать шкіру рук. Абсолютно можу рекомендувати. Буду по-любому брати ще. Там, по-моєму, ще є один запах, який я не пробувала, буду по-любому брати. Ну, таке саше в нас тут 500 мл. Ну, і тут, звісно ж, виробник сам по собі от вже хвалиться, який він молодець, що він не напхав туди всякого незрозуміло чого. Ось пише, що в нас без мінеральних олій, без якихось барвників та штучних парфумів, запашок і без синтетичних консервантів. Тобто, що ще від мила хотіти? Дуже класне, буду по-любому брати ще і багато. Ось, рекомендую абсолютно. Дівчата, зараз ми вже в категорії мила, покажу вам ще ось таке милко, у мене закінчилось з Лідла. Сієн чи Чень, не знаю, як там хто його називає. Ось таке от милко з мигдальною олійкою. Ну, в принципі, було непогано, але тут, знаєте, ну, якщо подивитись на склад, ну, содіум лаурилсульфат, я знімала окреме відео на цю тему, не знаю, чого ніхто не подивився. Якщо ви не подивились, обов'язково гляньте, будете знати, чого варто уникати, щоб вам не сохли руки і шкіра тіла. Ось, ну, тобто я повторювати не буду, тому що там є цей содіум лаурилсульфат.
І я не хочу, щоб моя шкіра сохла, тому я подякую, але, ну, в принципі, був окей. Мило як мило, нічого особливого там я не побачила. Добренько, так як ми в категорії ще мил, давайте я вам покажу два милка. Одне милко це є Palmolive Naturals, а друге це натуральне шаре мидло. Натуральне сіре мидло з фірми Barwa Cosmetics, це польська фірма, ну а Palmolive мені вам представляти точно не треба. Palmolive, ну таке воно, знаєте, ну мені не сподобалось, скажу чесно, воно якесь таке. Наче пише, що тут 98% біодеградувальної формули, наче все так прекрасно, але у складі в нас тетрасодіум етта, дуже поганий складник. І це вже є складник, який я маю право, знаєте, дискваліфікувати це мило, тому що він там є. Скажу чесно, він якось і не був, мені не було воно приємне в користуванні, якось так сушило ті руки, ну таке, знаєте, повторювати точно не буду. Далі, конопляне таке милко з конопелькою, смішна така упаковочка. Тут у нас ситуація покраще, 99% натуральних складників з конопляною олійкою милко. В принципі, непогане, але не є моїм якимось таким, знаєте, фаворитом, тому повторювати, скоріше всього, не буду, буду ще пробувати різні милка. Далі, дівчаточка, давайте приспішуватись трошки, покажу вам отаку масочку Only Bio Kombucha. Я її аж розрізала реально. Ось так, щоб там видобути все-все-все, що там було. Класна, слухайте, маска, взагалі мені дуже сподобалась. Вона, згідно виробника, це є масочка, яка виглажує шкіру, типу, і вона також має дію протизапальну, проти прищиків, має в собі зелену глинку та олійку лимонну. Ось, класна штука, ви знаєте, мені сподобалося, насправді такого зеленкуватого кольору. Ось, називається комбуча. Комбучу я теж дуже люблю пити, якось останнім часом дуже підсіла на неї. До речі, вона класна для мікробіому взагалі, кишківника. Ну, добре, давайте про маску. Не висушує, робить свою роботу, очищує, не подрязнює, супер-пупер покемон. Взагалі можна брати, не думати. Ось для таких шкір комбінованих, типу жирних, для сухих, типу, в принципі, в мене чутлива досить шкіра, вона навіть не подразнила її. Тому можна пробувати навіть для таких чутливих шкір. Класна, Only Bio, супер, польська фірма, клас. Сподобалось, буду бачити, буду брати ще. Хоча вчора ходила в Росмані, її не знайшла, я не знаю чому. Добре, поїхали далі. Якщо там ми говоримо вже про масочки, закінчилась в мене ось така сашеточка з Жая, маска, яка очищує обличчя. Вона трошки більш агресивна, я б сказала, ніж ця Only Bio, вона теж має глинку в собі. В принципі, це не перша моя упаковочка, яку я використала. В принципі, ну, непогано, але, ну, щоб сказати, що тут якийсь суперкласний склад, я не можу сказати, тому повторювати, скоріше всього, не буду.
Ну, хіба що вже не буду знати, що купити, то тоді і треба буде така, знаєте, маленька упаковочка на один раз. Ну, таке, в принципі, може бути, але, ну, повторювати, скоріше всього, ну, не хочеться мені. Краще вже ця з Only Bio, вона мені якось більше сподобалася. Дівчаточки, далі дивимося. Ось такий тонік закінчилося з Botanic Skin Food. Це є марка особиста в фірми Natura, тобто у нас такий магазин тут є в Польщі Natura. Ось класна, тонік, супер, ви знаєте, дуже сподобався. Він був досить бюджетний, десь до 15 злотих коштує. По річку, і ось це, я не знаю, біла морва, <laughs> це називається по-польськи, не знаю, як по-українськи. Хороший, хороший склад, нічого поганого я тут не знайшла, гарно зволожував, все супер, чесно, взагалі немає до чого придратися. Класний тонік, рекомендую, файний, беріть, якщо десь, не знаю, будете в Польщі, можливо, ви в Польщі теж проживаєте, тому можу рекомендувати. Так, дівчаточка, далі поїхали кремчики для рук. Bee Beauty Care, це є фірма Бєдронкова. Що я можу сказати про цей кремчик? Він, в принципі, був більш-менш непоганий, я його ще до кінця не використала, але там вийшов вже строк придатності, тому я його просто викидаю. Ось, мав масло ші в собі, а моя шкіра дуже любить масло ші, але мав також собі феноксиетанол, який я трохи стараюся уникати, тому що якщо його забагато в косметиці, це теж дуже погано, це є токсично, тому саме його повторювати не буду. Ну, в принципі, по дії був досить непоганий. Ось це з коензимом Q10 і масло ші. Був досить зволожуваний, такий живильний, я би сказала, ну, але ну, склад таке, знаєте, не дуже, не дуже. Ось, можна і краще знайти в подібній ціні. Далі поїхала дівчаточка з такої самої фірми, що і тонік, Botanic Skin Food. Закінчився, ну, точніше, не закінчився, а просто вийшов з строку придатності ось такий теж кремчик для рук. Одним словом, накупляла я забагато цих кремчиків для рук, і вони в мене просто попросрочувались, не встигла я їх використати. Що поробиш? Ось, бачите, в цілому був непоганий, він був такий дуже-дуже, знаєте, конкретний, жирнючий крем. Я його використовувала на ніч. Ось така цікава упаковочка, щоб ви розуміли, ось такий він жирнючий, що він аж стоїть, він не капає, він нічого не робить, він просто стоїть аж так. Ось я назад закрию, так негарно, зараз мені тут повипливає, ну, але що поробиш. Ну, тому, в принципі, непоганий, хороший крем на ніч, головне не на день, типу, але, ну, повторювати вже не буду, тому що я навіть цей не використала і вже й не хочу, як то кажуть, мені вже він трохи надоїв, тому якось так. По складу, в принципі, досить непоганий, багато, на другому місці масло ши, тобто дуже-дуже такий жирнючий і хороший, так як я вже і сказала.
Ну, решта окей, якби нічого тут такого поганого немає. Тому можете собі, якщо цікавий такий маленький формат, можна брати. З кремів для рук і тіла ще закінчився ось такий The Body Shop, точніше та сама ситуація, що і з попереднім кремом, не закінчився, майже закінчився, ну, він якось почав вже не дуже добре пахнути, я вам скажу, ну тут вже просто рештки лишилося, я вже його не добивала. Ось це є The Body Shop, авокадо серія, 96 годин зволоження, дуже такий теж на ніч це кремчик, знаєте, намазати, заснути, рано проснулися, дуже класні відживлені ручки, теж на другому місці масло ші, багато хороших складників, натуральних, все супер, ну, але знову ж таки є феноксиетанол, ну, на жаль, його пхають просто де тільки можна пхати, тому повторювати не буду по-любому, тому що я його уникаю, але, ну, майже закінчила, майже. У мене ще така баночка є, тільки з іншим запахом. Ось, то теж я періодично використовую. Дівчаточка, ще закінчився в мене ось такий дезодорант з фірми Жаї, листя зеленої оливки. Це дезодорант, це не є антиперспірант. В принципі, він мені подобається. Ви знаєте, досить непоганий. Він мені, ну, хватав десь, ну, так, на годин 6. Я не скажу, що він прям тримав цілий день, але, знаєте, як на дезодорант без алюмінію, в принципі, непогано. Чи буду повторювати? Ні, не буду, буду пробувати щось інше, але він був непоганий, бюджетний, знаєш, дешево, сердито. Якийсь момент тут такий замазаний, але вже не чисто, бо воно все одно все йде до мусорки, тут вже все попливло. Але, да, непоганий був, дуже запах, до речі, приємний, такий натуральний, який не дразнить теж і не свариться з парфумами, тому можу рекомендувати. Ось такі в мене великі пусті банки получилися в цьому місяці. Я ж не очікувала, що буде аж так багато. Але, ну, відгуки я вам розповіла. Надіюсь, що вам було цікаво. Ось, якщо так підсумувати, що я можу так 100% рекомендувати, що мені сподобалось. Це тонік, хороший спрей для волосся. Ну, масочка Garnier сама по ефекту прикольна, але ми не підтримуємо, да? Пам'ятаєте, фірми, які тестують на тваринках. Класні мила, Альверде, хто має доступ до Дієму. Ось класна ось ця масочка. Непоганий дезодорант Жаї. Ну і поки все, ви знаєте. Ну і фарба, звісно. Фарба теж дуже-дуже файна і по складу, і по своїй дії. Ну і все. Решта таке, знаєте, не хочу тут вам дуже багато рекомендувати. Таке може бути, <laughs> але не ідеально, отак скажу. Ну все, я надію, що вам було цікаво. Дякую, що ви зі мною. Якщо ви щось спробували з цієї косметики, обов'язково напишіть свої відгуки. Напишіть мені, до речі, з якого міста ви мене дивитеся. Мені дуже цікаво, чи в мене більша аудиторія з України чи з Польщі.
Я, до речі, десь в Україну планую приїхати, тому, я думаю, познімаю трошечки з таких локальних вже магазинів, з Єва, Ватсонсу і так далі. Я думаю, вам буде теж цікаво подивитися. Ось, всім бажаю чудового настрою, гарного дня. Погодка, звісно, вже ближче-ближче, як то підбирається до літочка, тому і настрій покращується. Тримайтеся, ну і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!